Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні вирішила приготувати домашній майонез без яєць. Рецептів в інтернеті є багато, вірніше варіантів, але основа цього майонезу – це молоко й олія, пропорції в усіх варіантах однакові. сто мілілітрів молока і двісті мілілітрів олії. Виливаю це у свій стакан, молоко і олію. І буду блендером погружним збивати. Пошумлю трішки, ну тут треба, щоб видно було сам процес, що там відбувається. Ось такий уже став він, густенький. Тепер на цьому етапі я добавлю сюди, у мене тут пів чайної ложечки цукру і пів чайної ложечки солі. Сюди висипаю. Добавляю чайну ложечку гірчиці. Цим відрізняються саме добавками, відрізняються рецепти цього майонезу. Ще я додаю там різні приправи і спеції, але такий основний варіант – це гірчиця, цукор, сіль і столова ложка або оцту, або лимонного соку. У мене лимонний сік. Можна яблучний оцет, можна звичайний дев'ятипроцентний. Ну, і, звичайно, залежно від смаків. Хтось любить кисліше, хтось любить менш кисле. Ну, це такий стандартний рецепт цього майонезу. І знову буду збивати. Залежно від того, наскільки ви хочете його густий, він ось такий уже густий гарно. Можна ще позбивати його, але мені достатньо. Він і так уже густий. Може бути рідший, може бути густіший.
Ось такий він по густоті, гарно густий. Взяла велику ложку, щоб вам показати краще. Ось такий він густий. Можна менше збивати, тоді він буде рідший, і якщо менше лимонного соку додати, чим більше лимонкислоти, тим він також густіший. А тепер викладаю, у мене ось такий судочок з кришечкою. Викладаю його в судочок і буду використовувати, можна навіть піджарити гріночку з батона, натерти часничком, і буде смачно, без нічого. Або додати в нього часничку. Є, що додають зразу сюди сухий часничок. Або додати вже, як щось готуєте і вам потрібно додати часничку, перчику можна додати, ще якісь спеції, приправи. Можна навіть зелень якусь додати, і буде смачно. Я вже не один раз готувала цей варіант майонезу, тому отакий виходить. Хто не пробував, спробуйте. Смачно. І хто не любить яєць по якійсь причині, чи боїться сирі яйця використовувати, то це ідеальний варіант. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.